Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, я казав, що буде частенько морозиво виходити на каналі? Так ось сьогодні в нас буде морозиво. Ось таке морозиво від Рудь, то було від Лімо. Сьогодні в нас буде від Рудь IMPERIUM. Це морозиво 50 гривень коштує. Дороге. Дороге морозиво. Зараз подивимося, що воно себе представляє. Тому такі справи. Погнали, заціним це морозиво. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Тут, так. Чи не тут? Морозиво вершкове IMPERIUM ожина лохина. Коротше, Рудь, морозиво Ice Cream, IMPERIUM, ожина, лохина, хіна, хіна. Давайте їсти. Та, ось лохина. Та, давайте з вами їсти. Погнали. Я здалека не ставлю, бо я ставлю тутово. Та, тутово вас дружньо ставлю. Такі справи. Зараз ми поїмо цю ожину лохину. Зацінимо від 0 до 10, такі справи. Думаю, буде цікаво. Погнали. Так, як це відкривати? Тако? Так. Ого, тут уже начинка. Ось шапочка. Пахне гарно. Ось так виглядає. Давайте їсти. Тут ще якийсь шоколад. Пише до 2026 року. Нічого собі. 2 роки може це морозиво стояти. Щось не дуже мені такі морозиво сильно заходять, але вже.
Не знаю, я би поставив 8 балів. Таке собі воно. Угу. Шоколад, напевно, чорний. Давайте окремо рожеву начинку і оцю білу. Прорахуємо. А ну давайте. Ой, обережно. Так, рожева начинка. Рожева, це лохина. Ну, лохині можна 9 поставити, ну біла. Це, напевно. Це, напевно, малина. То ожина, напевно, розова, а лохина фіолетова. Я тепер зрозумів. Бо то ожина малина. Ожина лохина, блін. Ожини у нас виросли, та. Але от лохини нема. Коротше, ожина 9, лохина. Ну, лохині теж можна поставити 9, бо тут шоколад змішаний. Капкат смс-ку вислав. Нові ефекти появляються в капкаті, воно мені пилінькає. Нову смс-ку. Коротше, тут уже.
Шоколад недобрий. Тут точно чорний шоколад. Здається, що чорний. Угу, чорний. Ну тому і 8. Ось і весь шоколад тут, ого. Ну, в принципі, чорний шоколад, ну, з'їсти з'їв. Чому я кусаю? Щоб швидше морозиво їсти. Бо як будеш лизати, то буде годину йти відео. Чорний шоколад, я би 7 балів ставив. Із-за чорного шоколаду.
О, холодно. Це начинка варення. Отут о, я думав, що це шоколад чорний. Ну, хоч тут не чорний шоколад. То все-таки 8 можна поставити. Бо якби це чорний шоколад був, то це капець, а це варення. Ну таке різні смаки тут о. Так. Ну, тут, в принципі, намальований був чорний шоколад, но я думаю, що коричневий. Ой. Ну, таку хімію чути то варення. Ха-ха. Тут чорний шоколад. Або ні. Або так.
Просто тут ще чорний шоколад залишки. А тут щось не дуже чорне. Чорний шоколад. Треба було вже це не облизувати. Ну, типа не збирати. Коротше, на цьому все. В принципі, шоколад. Не шоколад. В принципі, морозиво було би непогане, якби не цей чорний шоколад. Якби тут чорного шоколаду не було, я би поставив, ну, 9, може 9 з плюсом. Ну, не знаю, там би вже вирішили, яка би оцінка. Але так як чорний шоколад, ну тут більше 8 не поставлю. З вами був, як завжди, хто? Правильно, Денис Френдлі. Сподобалось відео, можеш поставити лайк, якщо YouTube не спише. А також написати коментарі. Хто дивився до цього моменту, напиши, я додивився. На цьому все. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу! Так. Поїли супер, коротше, це морозиво. Та, то, що чорний шоколад трошечки розчарував. Такі справи. Пока.